Я вас вітаю. Мене звати Власта Лазур, і це «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Цей день настав. Ми говоримо про наслідки, результати саміту миру для України. На саміт миру приїхало понад сотня держав. Це і президенти, і прем'єр-міністри на рівні послів, на рівні радників. Ну, там різний був рівень представлення. Підписали фінальне ком'юніке, яке складалося з трьох пунктів: ядерна безпека, харчова безпека, продовольча безпека, обмін полоненими. І цей фінальне це ком'юніке, цей документ підписало 80 держав, потім двоє відкликали свої підписи – Ірак і Йорданія. Ваші враження?
Я думаю, що якщо така велика кількість країн приїхала на зустріч, метою якої було продемонструвати підтримку України в нашому бажанні справедливо закінчити цю війну, забезпечити безпеку країни тощо, то це вже велике досягнення дипломатичної точки зору.
Тобто проведення саміту – це і є досягнення.
Проведення саміту – це є досягнення.
Це початок шляху.
Ні, не початок шляху, просто досягнення. До якого шляху ви маєте на увазі?
Ну, я так розумію, що ідея організаторів, як то Швейцарії, і те, що комунікує Офіс президента, що це лише перший крок, а далі буде ще один саміт, а далі ще один. В якийсь момент долучиться ще більше держав, напрацюють більш ширший, більший документ і передадуть його Росії.
Але я не бачу ніякого тут шляху, тому що я не бачу Росії жодного бажання сприймати цей формат як формат російсько-українських перемовин. Так що не думаю, що це початок шляху. Це наш дипломатичний шлях, наші зусилля до самого закінчення війни. Все це ніякого відношення не має.
Добре, а що ви скажете з приводу країн, які приїхали, але не підписали ком'юніке? Взагалі, про що це свідчить? А їх там чимало. Їх там і Вірменія, і Бахрейн, і Індія, і Арабські Емірати, і Саудівська Аравія.
Я думаю, що ми маємо дякувати кожній країні, яка приїхала на цей саміт, тому що їхня позиція все ж таки відрізняється від тих країн, які взагалі ухилилися від участі в зустрічі, а їх теж чимало.
Ну, головна серед них Китай.
Головний серед них Китай, але ж не тільки Китай, велика кількість країн там.
Ми зараз... Ні, я все рівно не розумію, що значить приїхали і не підписали. Приїхали, щоби що?
А скажіть, приїхали, щоб продемонструвати підтримку. А скажіть, будь ласка, а що в цьому, що підписи країн під комюніке взагалі означають?
Ну, це, в ком'юніке написано, що, умовно кажучи, сторони мають обмінятися військовополоненими, і Росія має повернути незаконно вивезених депортованих українських дітей. Якщо ти приїжджаєш, ти не знаю, ти представник Індії, ти приїжджаєш і ти не ставиш підпис під цим документом, ти проти того, щоб сторони обмінялися військовополоненими?
Ну, це питання не до мене, а до уряду Індії. Уряд Індії може вважати там якісь інші пункти неприйнятними для себе, може пов'язані там, скажімо, з ядерною безпекою, з тим, щоб Росія надала Україні доступ на Запорізьку атомну електростанцію. Це вже питання, яке Росія може сприймати як засягання на власний територіальний інтегритет.
Так, там є такий пункт, до речі,
Скажімо, тому що Росія ж то вважає Запорізьку область своєю, а ці країни, які підписують, вони чітко говорять: ні, це не твоя територія. Можливо, є якісь країни, які не хочуть це говорити чітко, які хочуть подивитися, як будуть розвиватися події. Тим більше Володимир Путін пропонує Україні вивести свої власні війська з території Запорізької області.
зі своїх власних територій.
Ну так, ну він вважає це своїми територіями. Тобто я не знаю, на що вони спираються, тому що у нас і у країн глобального півдня можуть бути різні уявлення про суверенітет і про те, якими є стосунки з Росією цих країн. Ну от подивіться, от Вірменія, вона член ОДКБ досі, вона не вийшла до складу цієї організації, вона член Євразійського економічного союзу.
Так.
І вона надсилає свого представника на форум в Швейцарію. Це вчинок в той час, як всі інші країни пострадянського простору, окрім Молдови, взагалі утримуються від участі в цьому саміті. Ну, Молдова теж, мені здається, вже вийшла з СНД, Грузія давно вийшла з СНД, вони там знаходяться. А всі інші країни, які є члени Співдружності Незалежних Держав, де вони? Їх немає, навіть сусіднього з Грузією і Вірменією Азербайджана немає, хоча Азербайджан вважається союзником України, але він ухиляється від участі в цьому саміті, тому що розуміє, що це дисбалансує в його стосунках з Росією. Значить, є країни, які готові до цього дисбалансу. Навіть країни, які входять з Росією в єдині структури інтеграційні. Я думаю, що це треба цінувати насамперед, цю готовність до дисбалансу, тому що Росія і Китай чітко дали зрозуміти, що вони вважають участь в цьому саміті такою, що не відповідає їхнім інтересам.
Китай був, мабуть, найбільш бажаним гостем для України на цьому саміті. Чому вони не приїхали? Ну, реально, ніхто ж не очікував, що там з'явиться сам Сі Цзіньпін. Від самого початку не було таких ілюзій. Ну, могли надіслати якогось 25-го помічника, радника-радника. І щоб він там просто посидів. Або був таким не учасником, а спостерігачем, як, наприклад, Бразилія і Ватикан.
Як Бразилія це зробила.
В чому проблема? Чому просто не приїхав?
Я думаю, що коли представник Китаю Лі Хуей був у Джидді, то він намагався зрозуміти, наскільки Україна готова до реалістичного з точки зору Пекіну закінчення війни. Коли побачили, що Україна не готова, вони взагалі втратили інтерес до цього формату. Більше ніколи в ньому не брали участі. Була така ілюзія, що вони приїдуть до Швейцарії. Багато хто пояснює те, що вони не приїхали тим, що до них приїхав Володимир Путін і їх попросив. Але якщо Володимир Путін просто їх просив, вони б самі б не здійснювали таких жвавих дипломатичних зусиль перед самітом. Пам'ятаєте, коли Лі Хуей поїхав по всіх столицях глобального півдня, відмовляв їх, коли Міністерство закордонних справ Китаю писало ноти і пропонувало нікуди нікому не їхати.
Відмовляв.
Це реальна абсолютна річ, розумієте? Їхня незацікавленість. Вони вважають, що війна не може закінчитися в такому механізмі, який пропонується Україною і нашими союзниками. Що війна може закінчитися тільки замороженням конфлікту, І прямими перемовинами сторін без будь-яких умов. У нас же ідея, що ми маємо висунути умови Росії за допомогою міжнародного співтовариства. Китай вважає, що це просто абсолютно, так мовити, несерйозна річ. І, наскільки я розумію, Китай і російські умови не вважає дуже серйозно. І він вважає, що потрібно припинити вогонь, заморозити конфлікт
Там, де він є, там.
і потім домовлятися після того. Тобто в нього інша черговість рішення проблем. Україну це не влаштовує, а Китай не влаштовує участь в форматах, які він вважає нежиттєвими. От вам і вся відповідь на питання. Тим більш, що Китай вже визначився, що він має допомогти Росії протистояти західному тиску. Це навіть інше, ніж війна в Україні. Є війна в Україні, яка для Китаю локальний конфлікт. І є західний тиск, який є глобальним суперництвом. І Китай в цьому глобальному суперництві на боці Росії.
А є ще така думка, що Китай, коли він не взяв участь у цьому саміті миру, просто залишився з розв'язаними руками, щоб в майбутньому, так би мовити, запропонувати щось своє. Мені здається, це трошки хибна історія.
Мені здається, що Китай міг би, якби взагалі цікавився цим форматом, вони могли приїхати, вони могли виступити із захистом своєї позиції, далі бути з розв'язаними руками, не підписати декларацію, як це зробили Індія, хто їм заважав. Вони просто хотіли дати зрозуміти, що це з першого моменту нежиттєздатний формат, що це просто, так мовити, красива фотографія, яка не призводить до якихось реальних зрушень.
Абсолютно.
І вони хотіли, щоб це побачили. І щоб їхня неприсутність була ще одним аргументом щодо беззмістовності того, що відбувається. Тобто їм не подобається, що світ підтримує Україну. І, до речі, їхній представник Організації Об'єднаних Націй Ген Шуан, він же якраз перед початком цього саміту це все чітко сказав, що це беззмістовний Захід, що американці використовуються для того, щоб тиснути на Китай, щоб компрометувати Китай, що потрібен абсолютно інший формат перемовин. Вони це знову заявили, вони не приховують свої позиції, не що вони кудись ховаються. Вони це говорять.
Слухайте, а от дивіться, в Володимира Зеленського на цьому саміті запитали, здається, китайські журналісти, чи є Китай для Києва, Пекін для Києва ворогом.
Ворогом.
І Зеленський сказав, що він не хоче ворогувати з Китаєм. А як би ви зараз назвали, так би мовити, хто кому? Хто Пекін для Києва?
Китайська Народна Республіка – це країна, яка зацікавлена в успіху Росії в її війні з Україною. Можна це вважати.
Тобто це союзник Росії.
Це союзник Росії. Він не ворог України з однієї простої причини. Ніякої України він просто не бачить. Не можна вважати ворогом того, хто не вважає тебе за якогось гравця.
Просто
Китай – ворог Заходу.
в мене минулого тижня в ефірі був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, і він просто там, вибачте, пів ефіру мені доводив, що Китай – це нейтральна держава.
Є така ілюзія у людей, які працюють в Офісі президента, але ця ілюзія дуже схожа мені на ці ілюзії, для мене на ці ілюзії, які в них були 2019 року, і з якими Володимир Зеленський переміг на виборах президента України. Тоді були ілюзії, що можна домовитися із Володимиром Путіним. Зараз є ілюзії, що можна домовитися із Сі Цзіньпіном. Ніякого відношення до реальності ані ілюзії 2019 року, ані ілюзії 2024 року не мали. Але ці люди, вони намагаються жити в тому світі, в якому їм комфортніше.
Так що тепер з цим робити? Україні ж якось треба, ну, хоч робити спроби. Це надзвичайно, мені здається, складно, це надзвичайно великий виклик не лише для України, а й для європейських дипломатів якось вибудовувати відносини з Китаєм. Але ж це треба робити. А що робити? Чим Київ може зацікавити Пекін?
Нічим. Але я вам можу сказати, скажімо, що для того, щоб реально співробітничати з Китаєм, треба пропонувати йому щось, що його дійсно цікавить.
Що його цікавить від України?
Ну от мені здається, з 2022 року, з перших тижнів війни, я, скажімо, нагадую, що Україна має змінити своє ставлення до Тайваню і до Косово. Це прозвучало в перші ж тижні.
Як?
Зараз ми серед цих держав, які нас підтримали, 78 держав, які підписали декларацію, там є Республіка Косово, яку ми не визнаємо, і дипломатичних взаємин з якою не маємо, і ми визнаємо територіальну цілісність Сербії, правда? Але коли Республіка Косово приїздить на саміт, то наш президент України вітається з президенткою Косово, пані Османі, і ми її рахуємо серед держав, які нас підтримують. Так або туди, або сюди.
Ви пропонуєте, треба було Тайвань запросити?
Ні, я кажу про саміт миру і Косово як про факт. А щодо Тайваню, я пропонував, щоб Україна, скажімо, створила в себе представництво Тайбейської комісії, яке успішно працює і в Варшаві, і в Москві, і є таким неформальним посольством Китайської Республіки в цих країнах і в інших країнах. В багатьох країнах є таке представництво Тайбейської економічної комісії, як це називається. Ну, це така заміна посольства. Я пропонував, щоб на Тайвань приїздили делегації, враховуючи те, що багато країн світу мають стосунки з Тайванем на такому парламентському рівні. Як пам'ятаю?
Так це ж лише погіршить відносини з Пекіном.
Ні, це от ви, ну, бачите, ви думаєте прямо як люди в офісі президента. Як Китай...
<laughs> Віталій, я не знаю, це комплімент чи не комплімент?
Не комплімент зараз, власне, це не був комплімент.
Все, вибачте.
Тому що вони просто не розуміють, як політика будується. Політика – це коли в тебе є що запропонувати. Якщо у вас депутати їздять на Тайвань, а Китаю це не подобається, як це не подобалося з Америкою,
Так вони не їздять. А, американські їздять, так.
американські їздять. А Україну були у нас депутати, був, мені здається, Микола Княжицький на Тайвані.
Українські не їздять.
От, з поїздкою. Але от зараз на інаугурації президента Тайваню не було жодного українського, ми говорили про.
Ми вже про це говорили. Не було, не було.
Так от, якщо б ми сказали послу Китайської Народної Республіки, що у нас збирається на інаугурацію президента Тайваню парламентська делегація на чолі з віце-спікером Але є можливості вплинути на наших депутатів, щоб вони не усвідомили можливість погіршення стосунків з Тайванем. Якщо китайський представник буде на саміті миру, тоді на Тайвань поїдуть тільки депутати від опозиції, то
Угу. Ви пропонуєте підвищувати максимум ставки і торгувати.
так інакше ж політика не працює. Якщо ти хочеш комусь дивитися в очі, то о тебе витирають ноги.
Угу.
І це в кращому варіанті.
Китай ноги витерти.
Є ще варіант, коли починають стріляти. Ну, звичайно, а що як це називається? Абсолютно не просто відсутність на саміті миру, а демонстративна відсутність із заявою, що це, в принципі, не означає нічого серйозного для політичних процесів. Це що? Не ляпас? Ляпас. Коли президент же чітко сказав, що Китай не просто не приїхав, а хоче ще й зірвати саміт.
Тобто зриває.
Ми ж цитуємо президента, а не самі це вигадуємо. І коли президент після цього намагається сказати, що Китай не ворог, але він вже говорив, що Китай зриває зустріч, в яку він вклав стільки власних зусиль, то це яка держава робить? Дружня чи не дружня?
Я переконана, що це робить держава як мінімум не нейтральна.
Не нейтральна. Китай ніколи не грався в нейтральну державу.
Але офіційний Київ продовжує стверджувати, що Китай нейтральний.
Китаю. І офіційний Пекін продовжує стверджувати, що Китай нейтральна держава.
Ось.
Тут вони абсолютно єдині в цих підходах.
Абсолютно.
Тільки у Китаю стратегічне партнерство з Російською Федерацією, яка окупувала Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область і вимагає виведення українських військ з території всіх цих українських регіонів. А так все гаразд, так повний нейтралітет.
Добре. Так, узагальнити те, що ви сказали. Сі дав ляпас Зеленському.
Звичайно, намагався дати ляпас, у нього не вийшло, вони тепер лютують. Тому що він хотів зірвати саміт миру. А на саміт миру приїхало скільки країн?
Ну, майже 100, якщо з міжнародними організаціями.
Та хто кому дав ляпаса? Зеленський, Сі хотів дати ляпаса Зеленському, але Зеленський в результаті дав ляпаса Сі. І тепер Китай відчуває себе в певній міжнародній ізоляції навіть на глобальному півдні, тому що такі країни БРІКС, як Індія, як Бразилія, як Саудівська Аравія, як Південна Африканська Республіка, ми всі порахували, так? Мені здається, Ірану там не могло бути за визначення.
Так. Так.
Приїхали до Швейцарії. Вони понизили рівень представництва,
Нічого не підписували, але принаймні приїхали, посиділи.
але були, та. Ну, а з іншого боку, президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса і не був, мав бути в цей день в Швейцарії, тому що його переобирали в цей день.
В нього вибори, здається. Так, в нього важливі справи,
Важко, важко, важко поміняти обрання себе президентом на будь-який міжнародний захід. Ну, до речі, як і президент Словаччини Петер Пеллегріні, його ж не було, але він складав присягу. Ну, є такі речі у президентів, які вони не можуть оминути.
які не можуть скасувати.
От. Так що в цьому плані це ляпас. І тепер стосунки між Китайською Народною Республікою та Україною будуть ще гіршими. Сі Цзіньпін Зеленському цього не забуде ніколи.
Так, значить, Києву треба терміново підвищувати ставки, я зрозуміла, за цей час.
Я думаю, що якщо б ми підвищували ставки ще з 2022 року, був би абсолютно інший результат. Просто треба займатися політикою, а не аматорством. Але це просто зауваження між рядками.
Це не між рядками, це конкретно в рядках, Віталію. <laughs> Добре.
Ватикан мене ще цікавить. А що це за історія з Ватиканом, коли представник Ватикану приїхав і не був учасником, був просто спостерігачем, ну і, в принципі, відповідно, нічого не підписував?
Я не знаю, наскільки Святий Престол взагалі має право бути прямим учасником таких зустрічей і підписувати якісь документи.
Ну, а чому немає?
Ну вони дуже рідко це роблять.
А чому немає?
Наскільки я пам'ятаю, вони завжди намагаються бути спостерігачами, тому що вони виступають.
Це така пацифістська позиція.
Да, вони виступають в такій нейтральній ролі, щоб мати доступ до різних сторін конфлікту, щоб бути посередниками. Мені здається, що за всю історію своєї державності Ватикан дуже мало підписав міжнародних угод і заяв.
Угу. Але я так розумію, ну, Київ розраховує на Ватикан в багатьох питаннях. І Зеленський зустрічається з папою, Єрмак зустрічається з папою, і були великі надії, до речі, були великі надії стосовно обміну полоненими, повернення дітей. Тобто це ті процеси насправді розглядалися, в яких Ватикан так чи інакше був залучений.
Може брати участь, але я не знаю, наскільки Росія теперішня взагалі серйозно ставиться до Ватикану. А тут все ж є ж питання велике. Може, Ватикан серйозно ставиться до Росії?
А брати в Христі, в вірі, ні.
Да, вони умовні дуже брати, тому що ви знаєте, що антикатолицький наратив в сучасній Росії, в путінській Росії, мені здається, навіть більш вагомим, ніж антизахідний.
Ну, умовні. Ясно. Що далі? Що далі після, які можливості, скажімо так, відкриває зараз цей саміт для України? От те, як він завершився, те, хто приїхав, підписав, не підписав, які далі існують сценарії?
Я думаю, що ніяких. Можна готувати новий саміт, але він, якщо буде так виглядати, перелік учасників буде таким самим, як нинішня зустріч. А можна усвідомлювати, що в результаті самого проведення війни і виснаження сторін з'являться можливості для перемир'я колись. Я не знаю, коли, я не можу це вам сказати. В принципі, абсолютно очевидно, що будь-який формат перемовин між Росією і Україною – це формат, який цього саміту не стосується. Це буде абсолютно інший формат. Не саміт миру, а участі в якихось там перемовинах з посередниками, можливо, там не в Швейцарії, а там в Саудівській Аравії, в Катарі, я не знаю де. І я не знаю, чи Росія і Україна будуть між собою вести перемовини, чи вже цю станцію ми проїхали і вони будуть розмовляти з посередниками. Знаєте, як це було під час зернової угоди. Поки що я не бачу ніяких умов.
Тобто ви не вважаєте, що цей саміт поклав початок якомусь, можливо, дуже довгому і дуже складному процесу, який через роки внаслідок якихось там інших подій призведе до закінчення війни?
Ні, не вважаю. Я вважаю, що цей саміт і закінчення війни – це абсолютно паралельні треки. Це саміт підтримки України, як я вже сказав. До закінчення війни він не має ніякого значення. Ну от простий приклад. От зараз ми говоримо про комюніке, яке Підтримала 78 країн світу. Вони вимагають, по суті, від Росії передати Україні контроль над Запорізькою атомною електростанцією, правда?
Так, про це йдеться в ком'юніке.
Як ви вважаєте, Росія збирається це робити?
Так. Ні, не думаю.
Вона збирається до цього дослухатися?
Не думаю.
Росія хоче, щоб Україна вивела війська з території Запорізької області. От вам вся відповідь на ці речі.
Але, а давайте гіпотетично. Наприклад, відбувається другий раунд цього саміту, і туди вже приїздить китайський представник. І вони підписують ком'юніке, і там написано, що там контроль над Запорізькою АЕС має перейти Україні.
Це не має ніякого значення.
Немає ніякого значення.
Присутність китайського представника теж нічого не змінить, але найголовніше, я думаю, що його там не буде, і він такий документ не підпише.
Не підпише.
Ні, тому що Китай своє бачення ситуації, я вже сказав, воно викладено. І Китай цього бачення буде дотримуватися. Повірте мені, ніяких інструментів для того, щоб змінити їхнє бачення, не існує. Є інструменти для того, щоб зменшити їхню підтримку Росії. От те, що роблять Сполучені Штати, коли вони починають накладати санкції на китайські фірми, які співробітничають з Росією, це можливість зменшення китайської підтримки Росії. Це можна робити. Але примусити Китай змінити свою політичну позицію ніяких можливостей не існує.
Як ви думаєте, чому саме за день до саміту Володимир Путін зробив заяву про те, що він готовий до припинення війни за умови, там, якщо українська сторона виведе свої війська зі своїх власних територій, там погодиться бути нейтральною і так далі, і так далі. В якоюсь мірою, насправді, ці всі умови перегукуються з угодами в Стамбулі, які українська сторона так і не підписала. Але що це дало Путіну? На що він сподівався?
Ні на що це, він просто прекрасно розумів, що саміт в Швейцарії – це його дипломатичний програш, тому що прийде велика кількість країн, які будуть підтримувати Україну, будуть всі ці красиві фотографії.
І це був останній, так би мовити, інструмент.
І це був його інструмент пояснити всім цим людям, які туди приїжджають, яка у нього позиція. От він оприлюднив свою позицію.
Так це ж не спрацювало. Він фактично заявив на те, що він продовжує вимагати від України капітуляції.
Звичайно, а що значить не спрацювало? Так він не думав, що це спрацює. Він просто всім цим делегаціям пояснював, умовно кажучи, де він має їхню думку, в якому місці. От є російські пропозиції по закінченню війни. Вони можуть з ними або погодитися, або не погодитися. Росія абсолютно все рівно. Просто він це показав. І, звичайно, це виглядає на тлі такого саміту абсолютно зухвалими зусиллями, тому що країни все одно приїхали, в них все одно своє бачення. Але він оголосив, як Росія бачить мир. І, до речі, ви ж розумієте, що це ніяка не програма капітуляції України. Це програма дестабілізації України. Путіну абсолютно не потрібні ці 5 областей.
Йому треба більше.
Йому потрібно, щоб знайшовся якийсь український лідер, який підписав би таку угоду, щоб це дестабілізувало ситуацію.
І щоб можна було легше захопити все, що йому дійсно потрібно.
Але теж, знову ж таки, політологи, з якими я говорила, вони кажуть, що Путін цією заявою лише собі нашкодив, тому що, можливо, до цього була якась група країн, які казали, ну, давайте послухаємо Росію, запросимо її, можливо, все не так однозначно. І тут, коли він виходить, не медіа написали якісь там здогадки з посиланням на джерела, а особисто Путін, глава Кремля, виходить і оголошує там по пунктах ці вимоги, то навіть ця група країн, яка до цього казала все не так однозначно, вже якось буде погано дивитися на цю пропозицію і не так, скажімо, активно буде схилятися на бік Росії.
Ну, дивіться, в будь-якому разі Росія туди не збиралася приїздити. Це ж не те, що ця група країн хотіла її туди запросити, а Росія хотіла туди приїхати.
Ну, а не знаю, а дійсно не хотіли?
Звичайно, Сергій Лавров чітко сказав швейцарським дипломатам, що вони не поїдуть до Швейцарії, що Швейцарія не дружня країна. Дійсно.
А я думала, що їх просто не запросили, а якби запросила...
Ні, з ними була розмова. Ні, якби вони не приїхали б. Вони не... Слухайте, ну звичайно, вони б не приїхали. Вони не можуть приїхати на саміт, який організовує Україна. Тому що Україна для них не суб'єкт політики, а просто якась там сепаратистська територія, яка має бути приборкана.
Угу.
В їхній картині світу не існує ніякої української держави. І вони ніколи не приїдуть на організований Україною саміт. Про це треба забути. Ще раз кажу, можливий формат, який хтось запрошує окремо російсько-українську делегацію. І ці російсько-українські делегації приїздять, тому що вже немає сил воювати далі.
На кшталт того, який обіцяв влаштувати Китай десь там в Саудівській Аравії, наприклад.
От, наприклад. Чи саміт такий був в Туреччині, пам'ятаєте, коли Шойгу і Кубраков окремо підписували угоду? Так може бути.
За посередництва Туреччини. Так, так.
Ну, от це приблизно та модель перемовин, які ведуть між собою Ізраїль і Хамас. Оце в Росія розуміє як можливість для перемовин. При цьому Ізраїль не визнає палестинську державу, як ви розумієте.
Так.
І Хамас для нього просто терористична організація, яка керує там якоюсь територією. А Хамас не визнає єврейську державу. І вважає там Ізраїль як окупаційну якоюсь адміністрацією на території Палестини. Вони ведуть між собою перемовини за допомогою посередників. Ось таким буде процес російсько-українських перемовин. Іншим вже не буде. Ми не визнаємо Володимира Путіна легітимним президентом. Володимир Путін не визнає легітимності Володимира Зеленського.
Він про це каже відверто, так, так.
От в Росії вважають, що Україна взагалі має зникнути, тому що це ніяка не держава. Ми говоримо, що Росія – це терористичне якесь утворення. Як такі сторони можуть вести між собою перемовини, коли вони не визнають чинності одна одної? Тільки через посередників. Які саміти, тобто ви хочете, щоб Україна і Росія опинилися за одним столом для перемовин, так ніби це Бельгія і, умовно кажучи, Венесуела, ну, умовно, будь-які інші держави. Я вам можу назвати. А я вам повторюю, це не так. Ця модель вже більше не працює. Вона востаннє працювала десь під час Мінських угод. І те з великими, такими, я б сказав, передсторогами.
Мені цей саміт, можливо, це хибне таке порівняння або припущення, мені цей саміт дещо нагадує Кримську платформу.
Ну так, це велика кримська платформа.
Велика Кримська платформа, правда?
Да. Але що погано в кримській платформі?
Ні, хороша історія.
Да.
Просто раз на рік чи раз на деякий час збираються лідери держав і просто засвідчують, проговорюють, що Крим – це Україна.
Повагу до міжнародного права.
До міжнародного права. По великому рахунку, якщо під час війни Україна буде час від часу збирати подібні саміти, я не знаю, раз на рік чи раз на півроку, де лідери держав будуть проговорювати, що території будь-якої країни є непорушними, так, і суверенними, то це, мені здається, вже дуже велика дипломатична перемога України.
А чому під час війни, власне? Чому не після війни їх збирати по раз на рік?
Та ні, ну можна, ну тому що вони вже зараз починають збиратися під час війни.
От їхній сенс.
Ну, тому що в принципі цю функцію якоюсь мірою є майданчик ООН для цього.
Ну, вони теж там виставили резолюції наголошую.
Абсолютно. Тобто нічого нового насправді підписанти не підписали, чого вони не підписували в ООН.
Ну, дивіться. Дивіться, якщо ця війна на виснаження, яка зараз буде з обох сторін тільки ескалуватися, буде посилюватися і призведе до того, чого не хочуть бачити ані в Києві, ані в Москві, до замороження конфлікту на лінії зіткнення. Причому я завжди кажу, що лінією зіткнення буде і державний кордон України. От коли мені кажуть, що як ви собі це уявляєте, що Україна не звільнить всіх своїх територій і припинить війну. По-перше, це війна. Нам потрібно зараз не тільки звільнити, але й не втратити. Такі можливості теж існують у війні, коли ми втрачаємо додаткові якісь території. Але зараз це не до обговорення, тому що ми не бачимо поки у Росії таких очевидних можливостей. Але все може бути в наступні роки. Умовно кажучи, війна закінчиться на лінії зіткнення. І де б вона не закінчилася, і яку б територію на цей момент не контролювала б легітимна українська влада, на цій території мають відбуватися і далі саміти миру, порозумієте? Які можуть бути такою продовженням Кримської платформи. Можна вже відмовитися тоді від Кримської платформи чи зробити її частиною таких самітів. Щоб щорічно чи кожні 2 роки приїздили до нас впливові політики і підтверджували нашу територіальну цілісність і те, що наші кордони не такі, яких їх бачить Росія, а такі, які є насправді. І таке проведення постійних зустрічей дає нам більше перспективи в тих кордонах, які у нас будуть, і з тими стосунками з Росією, які у нас будуть. Спойлер, можуть бути не повністю контроль над кордоном, і буде ворожнеча з Росією все одно, яка буде призводити до нових війн. Сподіватися на вступ до Європейського Союзу і навіть на гарантії безпеки від НАТО. І якщо ми отримаємо такий результат, А це буде означати гарантії безпеки до НАТО, в принципі, закінчення війн на українській території, то це вже буде результат цих самітів миру, можливо, там на наступні 10-15 років.
На цій ноті, я думаю, варто ставити крапку. Ми розібрали саміт миру до кісточок. В цілому ми погоджуємося, що це позитивна історія, але до якихось практичних кроків далеко.
Безумовно, позитивна історія просто. Це позитивна історія для підтримки України. Закінчення війни між Росією і Україною, якісь перемовини між ними, вони знаходяться в іншій політичній площині, яка не пов'язана з проведенням таких заходів. Це все дуже просто.
Дякую дуже. Це діалоги з Портниковим. Запитання, зауваження, побажання лишайте під цим відео і до нових зустрічей.